Гроші в бюджет ми платимо, а дороги нам з них не будують. Саме така думка все частіше лунає з вуст автомобілістів, адже раніше нам казали, що доріг немає, бо грошей немає. А виявляється, все це брехня. Гроші є. Вітаю! Я Євген Плінський. Скільки наших податків крадуть на будівництві доріг та коли нам чекати справжньої дорожньої реформи, розкажемо сьогодні в сюжеті.
На це інтерв'ю ми чекали більше року.
В 11,5 мільярдів, бо це вперше в історії виділено саме в області такі кошти з держбюджету.
І будемо відверті, це очікування того варте.
Майже 150 мільйонів гривень збитків державі.
Ще пак, адже перед об'єктивом нашої камери заступник голови Рахункової палати України Андрій Майснер.
Баталії були серйозні. Кожна область мала право ознайомитись з проектом звіту.
Предмет розмови до болі знайомий кожному українцю. Це наші дороги.
І без рахункової палати кожен громадянин України на собі відчуває стан українських доріг.
Тільки сьогодні ми покажемо результати глобального аудиту українських доріг.
Я просто вам проілюструю, що ми побачили безпосередньо в областях.
Ми розкажемо, хто винен у ваших погнутих дисках та пробитих колесах. А також назвемо імена тих, хто за це відповідатиме у суді.
Є вже 6 кримінальних проваджень.
Вкрадені дороги. Дивіться просто зараз. Стан українських доріг уже давно нікого не дивує. На їхній ремонт та будівництво витрачають мільярди гривень, але толку мало. Проте у 2018-му коштом субвенції на місцеві дороги було виділено рекордні 11,5 мільярдів гривень. І куди насправді вони поділись, детально дослідили у Рахунковій палаті.
От одним з критеріїв, на наше глибоке переконання, мала би аварійність бути і кількість ДТП на тих чи інших ділянках саме через неналежний стан дорожнього покриття.
Тут для дослідження узяли 8 областей України та охопили 1/3 із виділеної суми.
На них пішло 3,5 мільярди з 11,5 мільярдів всього по Україні.
Розмір вкрадених коштів просто шокує.
При цьому з фактичним оглядом відремонтованих ділянок доріг нами досліджено трохи менше півмільярда всього-навсього. І навіть на цих обсягах нами встановлено понад майже 150 мільйонів гривень збитків державі.
Щонайменше 150 наших мільйонів гривень осіли у гаманцях обласних чиновників та наближених до них нечесних компаній. І ось як вони їх ділили.
Наприклад, у нас є ситуація в тій же Полтавській області, коли асфальтобетонна суміш, яка використовується при ремонті доріг як основний матеріал, Постачалася з міста Суми. З відкритих баз даних наші аудитори встановили, що так званий асфальтобетонний завод, який поставляв цю суміш, зареєстрований за адресою, звідки по документах відбувалося навантаження, відвантаження, скажімо так, цих матеріалів для ремонтних доріг в Полтавській області. Це однокімнатна приватна квартира.
А так воно виглядає на практиці.
І от ви можете подивитися якраз, оце дорога, наприклад, це Кіровоградська область, для прикладу. Отут на цю ділянку пішло 2 мільйона 100 тисяч. Робився з серпня по грудень. Ми вийшли в березні 2019 року, тобто буквально через декілька місяців. І оце називається відремонтована дорога.
Вдаватися у деталі чиновників цих та інших схем – справа рук відповідних органів. Вони уже відкрили ряд кримінальних справ.
Є вже 6 кримінальних проваджень.
Але цілком очевидно, що тотальний розподіл державних коштів на ремонтні дороги не може відбуватися без участі найвищого керівництва.
От ми тут можемо побачити і області, і Мінінфраструктури, підпис от начальника відділу департаменту Мінінфраструктури. Ми можемо побачити також і Укравтодор.
Часом здається, що Гройсман та його уряд уже й стомилися переконувати, що дороги в Україні є, а ремонтують їх якісно та надійно. Але в дійсності усі гучні заяви про тисячі кілометрів відремонтованих та збудованих доріг – це тільки перекручені факти.
Сьогодні викривлення інформації відбувається з самого низу і до верху, аж до Кабінету міністрів. І потім суспільству подається інформація про шалені кілометри відремонтованих, відновлених, побудованих доріг.
Аудит Рахункової палати підштовхнув секретні матеріали провести власне розслідування. За об'єкт дослідження ми взяли трасу М03 Київ-Харків. Ця дорога, будемо відверті, порівняно непогана. Але от так диво, на її обслуговування виділяються шалені кошти. Наприклад, цьогоріч на утримання 126 кілометрів цієї траси, а також ще кількох інших центральних у Київській області, було виділено на секундочку 234 мільйони гривень. Куди ідуть ці гроші? Придивившись уважніше до траси Київ-Харків, помічаємо серйозні руйнації. Наприклад, 61-й кілометр у сторону Харкова. У центральній смузі глибокі ями. А ось 71-й кілометр – пошкодження капітальні. На 82-му – ями до кісточки. Те саме і на 85-му кілометрі. А ось же на 89-му інша проблема – невивезене сміття.
Гори нечистот попри дорогу міжнародного значення. Це Україна. Кількість інших виявлених ям, в яких дуже легко пошкодити авто та спричинити ДТП, показуємо без коментарів. Після цього усього у нас виникає одне питання – хто повинен доглядати за цією дорогою? А ось і туалети, які також входять в обов'язкові умови обслуговування за дорогою. Одні схожі на смітники, а в інші просто нереально потрапити.
Одна справа – це те, що українські придорожні туалети побудовані без жодних зручностей, але зовсім інша – це те, що туди просто нереально дістатися, навіть якщо вони там стоять побудовані.
На сайті «Прозоро» знаходимо відповідального. Це компанія ТОВ «Гном». Ця фірма зареєстрована у Польщі, звідки родом керівник Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак. Після цього ми детально вивчили документацію цієї компанії та виявили багато дивних нюансів. Наприклад, за 3 роки своєї діяльності у Польщі компанія «Гном» отримала 892 тисячі польських злотих штрафу за неналежно виконані роботи. Окрім цього, в тендерній документації ТОВ «Гном» представила не ті документи. Замість досвіду виконання аналогічних робіт за 2015-2018 роки компанія чомусь надала договір за 2012 рік. І всі ці порушення у відкритому доступі на сайті «Прозоро». До речі, власною технікою в Україні компанія «Гном», схоже, не користується. У договорі оренди техніки бачимо, що ТОВ «Гном» орендує машини у компанії «Будсервіс Груп». А уже в іншому договорі помічаємо, що «Будсервіс Груп» орендує техніку у ТОВ «Гном». Дивина та й годі. За всіма цими фактами можна впевнено припустити, що компанія з Польщі заведена в Україну не просто так і зовсім не виконує своїх прямих обов'язків, як от на трасі Київ-Харків. Ми відправили запит Славоміру Новаку та в службу автомобільних доріг у Київській області, щоб дізнатися, як це так. Відповідь чекаємо.
Справедливості заради варто сказати, що доріг в Україні за останні роки побудовано чимало. Але якби на них не стільки крали, то, можливо, їх було б у 2-3 рази більше. Але про таке ми можемо тільки мріяти. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.